Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжуємо працювати у прямому ефірі. В рамках реалізації грантового проєкту Culture Moves Europe театр імені Михайла Старицького відвідав Німеччину. Впродовж кількох днів хмельницькі театрали дивилися вистави місцевих митців, а також продемонстрували свої перформанси. Далі більше говоримо про сам вояж до Німеччини та проєкт, про акторів та режисерів із Дмитром Гусаковим, головним режисером Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького. Пане Дмитре, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю, так.
Так, ну от, власне, давайте про сам проєкт. У чому його суть?
Угу. Власне кажучи, перш ніж розкрити суть проєкту, я хотів би сказати, що наш театр останнім часом активно займається саме грантовими програмами, тому що ми намагаємося залучати кошти, так би мовити, зі сторони і різних грантодавців, як в Україні, так і за кордоном. Тому ми дуже активно працюємо в цьому направленні і вже є ось вагомі результати. Власне кажучи, ця програма Culture Moves Europe – це програма, яку реалізує Гьоте Інститут, це відома інституція всесвітня. І вона пропонує, ця програма, якусь культурну подорож. А саму програму, що це буде, власне кажучи, грантоутримувач має придумати сам і запропонувати, і якщо це буде конкурентоспроможна якась програма, то він виграє. І ось, власне кажучи, ми придумали таку програму, ми взяли керівників наших основних цехів, тобто це я як головний режисер, наша Олена Янчук, це наш головний художник Юрій Савон, це наш хореограф Марина Бортнік-Гулевата, наш драматург, завідувачка літературною частиною, ну і, власне кажучи, директор Андрій Вадимович Ковальчук. І ми цією командою поїхали туди для того, щоб кожен в своїй сфері ознайомитися, як в Німеччині, власне кажучи, в Кьольні, в одному з трьох найбільших театрів Кьольна, це театр «Комедія», як функціонує театр кожний в цій сфері, я там в режисурі, пан директор в менеджменті і так далі.
Угу.
Як він функціонує в Німеччині. Це був дуже надзвичайно цікавий досвід, тому що, направду кажучи, ми <coughs> багато взяли цікавого і впевнені, що ми будемо імплементувати це в нашій майбутній практиці. Як, до прикладу, можу сказати, що дуже розповсюджена практика в Німеччині вистави для дітей грати не в театрі, а в класі. Тобто один чи два чи три актора приходять на територію дітей, так би мовити, і грають безпосередньо в тому класі, на їх території, в якому вони кожного дня займаються, вчать.
Угу. Це по-своєму таке заохочування, так, дітей до мистецтва, напевно.
Так. Так, тобто театр йде, власне кажучи, стає ближче до дітей, він йде до дітей прямо в їх клас, обігруються їх умовні, їх парти, їх вікна, їх дошка. Тобто, і це така, і в них, до прикладу, це дуже розповсюджена історія. Ми були на таких виставах. Я колись пам'ятаю, що я навіть бачив, коли одна театральна група, яка була розділена на, там, умовно кажучи, на 6 чоловік, одночасно грала в трьох класах.
Угу.
Тобто <laughs> вони виходили, переходили, заходили інші, і сюжет так рухався. Це дуже цікавий досвід, це взагалі дуже цікава така штука. І в Україні, ну, я не знаю таких прикладів, що хтось цю практику бере. Тому, в принципі, в нас є ідея перенести цю практику і стати <laughs> певним чином першими в Україні. Тобто це один з таких прикладів, що корисного ми взяли.
А от, власне, які етапи були відбору, напевно? Чи етап був один, якщо ваш проект погодили, так, власне, вас відібрали і ви таким чином поїхали до Німеччини?
Ну, найголовніше було грамотно скласти грантову заявку, де було прописана програма протягом, ми там було протягом 10 днів, протягом 10 днів в нас були зустрічі як з керівництвом театру, і так до прикладу, там є теж така штука, що в нас в театрі такого немає, там є театральний педагог, тобто це людина спеціальна, яка працює з дітьми для того, щоб діти були залучені до театру. Потім вона після вистави або перед виставою вона може говорити з дітьми. Тобто це теж така цікавий досвід. І ми зараз, ось сьогодні в нас була <clears throat> зустріч, <laughs> так би мовити, планьорка, так, де ми говорили про те, що було б дійсно цікаво і цей досвід залучити.
Угу.
І в нас була прописана грантова заявка, в нас була програма, і потім, коли ми дізналися, що ми перемогли, ми отримали 75% грантових коштів, і зараз після реалізації проєкту маємо відзвітувати і тоді отримати ще 25%.
Ага, зрозуміло. А от у якому складі та як вам вдалося дістатися до Кьольна, тому що з України нічого не літає, так вже четвертий рік. Яким був шлях?
Угу. Ну, шлях, по-перше, в нашій команді було, ну, це теж важливо говорити, було 3 військовозобов'язаних, ми отримали спеціальний дозвіл, написали спеціальні спеціальні
Заявки, листи.
листи про те, що ми зобов'язуємо повернутися, і, слава Богу, ми всі повернулися, всі на місці. І, тобто, це був теж етап такий, що ми мали отримати цей дозвіл, бо ну, зараз так просто чоловікам не можна виїжджати у зв'язку з військовим станом. І було важливо отримати цей дозвіл, ми його отримали, і ми розглядали декілька шляхів, навіть розглядали літак, однак, знову ж таки, ми рухаємося в Європу, і в цьому гранті, і в Європі загалом вітається, так би мовити, зелена, я не пам'ятаю, зелений, якось він там називається, зелений пункт відносно того, що якщо ви подорожуєте не літаком, бо літак найбільше шкодить екології, так, то або якщо ви подорожуєте автобусом або
Угу. Має викидів, так, своєрідних. Автомобілем?
поїздом, потягом, то йде плюс спеціальна надбавка за те, що ви ніби впливаєте на збереження екології.
Ага.
Це теж важливо, тому ми хотіли би їхати потягом, однак не знайшли таку можливість, бо немає такого хорошого сполучення, і ми поїхали автобусом. Це була нелегка подорож, <laughs> тому що автобусом їхати 35 годин.
Скільки часу? Ага, 35 годин.
<laughs> 35 годин, і це було нелегко, однак, в принципі, це дійсно це вартує того, бо
Зараз бачимо фрагменти з вашої відеоподорожі. Так, це як діставалися.
так, це ми ось якраз ми, бачите, це ми в Тернопіль проїжджаємо. Власне кажучи, це теж цікава штука, це фрагменти з такого спеціального відео щоденника на Ютубі. В мене є канал «Кишеньковий театр», який я вже давно веду, і де я розповідаю про різні театральні.
Ви там і паски їли, так?
Так, <laughs> це якраз бо ми їхали 20 квітня якраз на свято, і, власне кажучи, в дорозі навіть зустріли це свято.
Ага.
От, і це, власне кажучи, таким чином відбувається, що це з одного боку це ніби і відеощоденник, а з іншого боку це такий документ, завдяки якому ми можемо також звітувати, бо грантодавець бачить, що проєкт реалізований, команда дійсно була в Німеччині і дійсно реалізувала цей проєкт.
Угу. От, власне, скільки всього було учасників, хто поїхав до Німеччини, до Кьольна?
Ну, нас п'ятеро було, всі ми представники театру імені Михайла Старицького, тому, власне кажучи, от.
Пане Дмитре, як приймала німецька сторона, власне, як зі своєї сторони німці організували поїздку?
Надзвичайно здорово було. По-перше, ми мали змогу, ми шукали житло. І для нас, оскільки в нас було обмежений бюджет, в нас важливо було, щоб це було доволі такий бюджетний варіант. І ми знайшли декілька варіантів, однак театр, німецька сторона, театр комедії запропонував нам житло в театрі. І ми погодились, тому що воно було на порядок дешевше, і це дійсно було круте житло, де це <laughs> для нас віддали повністю один з поверхів, це три кімнати, велика гостинна та кухня і величезна тераса, на яку можна було вийти. Тобто дуже, дуже хороші, класні умови були. От якраз <laughs> зараз на відео.
Це там, де ви жили, так? Місце проживання?
Так, це там, де ми жили, я це такий рум-тур <laughs> невеличкий робив.
Угу.
Дійсно, класне житло було за приємною для нас ціною, тому це було для нас дуже важливо. І німецька сторона організувала нам і екскурсію театром, і екскурсію містом, і в нас були, ми потрапили не тільки, скажімо, не тільки в цей театр на вистави, але й, до прикладу, директор, головний режисер цього театру, він мав прем'єру в Кьольнській опері, яка є однією з двох найбільших опер в Німеччині. І ми потрапили на передпоказ, бо прем'єрні квитки були вже всі розкуплені. Тобто ми потрапили і в філармонію. Тобто вони, німецька сторона намагалася якомога щільніше заповнити нашу програму для того, щоб, от, до речі, показують цей театр комедії, який те, що зараз видно на екрані, це будівля старого пожежного депо.
Угу.
Тобто його віддали театру, і театр в цьому депо, власне кажучи, зробив декілька, три сцени знаходиться на першому поверсі. Ось ви зараз можете бачити, як ми заходимо. На першому поверсі там ресторан. І дуже цікава штука, що прямо в цьому ресторані під час вечора грається декілька вистав. Тобто люди...
Ага, тобто там є кілька сцен, правильно?
Да, там є кілька сцен, і прямо в ресторані грається вистава. Ми дивилися, така вистава «Титанік», яка розповідає, ну, про історію «Титаніка», всім відомого фільму, але в такому кумедному ракурсі, і люди сидять, п'ють там вино, пиво, воду і дивляться цю виставу, і взаємодіють з акторами.
А от, до речі, хотілося б вам, можливо, перейняти цю виставу в ресторані для театру Старицького? Зрозуміло, що потрібно буде зробити якусь певну перебудову, так, ресторан замість тієї кав'ярні, яка там є.
Ресторан.
Чи це, скажімо, більш сприяє тому, як публіка сприймає ту чи іншу постановку?
Власне, дивіться, власне кажучи, можливо, саме так ні відносно ресторану, однак ми бачили різні вистави. До прикладу, також була одна з прем'єр, вистава «Чай», яку грали, скажімо так, німецькі турки, які народилися в Німеччині, і вони розповідали різні історії, і в них там був чай, і було пов'язано з чаєм, вони роздавали чай, і якісь смаколики до чаю. Тобто, про що свідчить, скажімо, ці, що ми побачили, про що свідчать ці вистави? Вони свідчать про велику долю інтерактиву у взаємодії з публікою. Тобто, коли там або в ресторані, або ця чайна історія, це є інтерактив. І ось вистава, де є велика доля інтерактиву, так ми зараз думаємо про те, як би це зробити таку виставу, яка б дуже, ну, скажімо, ламала цю четверту стіну між глядачем та акторами, і відбувалося таке, ну, умовно кажучи, вар'єте, можливо, навіть.
І, можливо, навіть доєднували би глядачів до вистави.
Так. Бо там, до прикладу, в ресторані ця вистава, там вони теж, вони прямо <laughs> просили піднятися якусь людину, актор керував ніби руками її і за нею говорив, і виходив, <laughs> що ця людина ніби грає якогось персонажа.
Угу.
Тобто <coughs> це така інтеракція, вона дуже подобається людям, бо люди відчувають себе не тільки, так би мовити, підглядаючими за дійством, а відчувають навіть безпосередніми учасниками цього дійства. І це круто.
А от наступні 2 дні, так, ви показували свої вистави.
Ні, <laughs> ні, ні, ні.
Які? Чи ні? Чи я помиляюсь?
Ні, ми свої вистави не показували, ми обмінювалися досвідом, але ви не зовсім то помиляєтесь, тому що відносно нашої розмови ми домовились про майбутню кооперацію і домовилися про те, що, скоріш за все, наш театр приїде туди на гастролі або на фестиваль з нашими виставами. І, можливо, ми зробимо якийсь спільний проєкт з цим театром. Тому, скажімо, в цей момент ми не показували вистави, але ми домовились про те, що ми будемо це робити.
А от як би хотілося, у якому жанрі хотілося би попрацювати з німцями? У комедійному все ж таки?
Ви знаєте, ми про це говорили, в нас був такий велика з ними розмова, і розмова з директором, з керівництвом, і ми До прикладу, наша позиція нашого театру полягає в тому, що ми вважаємо, що зараз найголовніше говорити про те, що відбувається в Україні, про цю війну, про те, що відбувається сьогодні. Тому, власне кажучи, ми напевно хотіли би продемонструвати щось пов'язане з цим, про наше сьогодення. Нам дуже важливо розказувати про нашу війну, про несправедливість, яка відбувається в нашій країні, про цю російську експансію. І в нас є, до прикладу, вистава «Маріуполь. Надія на світанок», яку ми показували і в Кракові, і в Барселоні. І я пам'ятаю, в Барселоні до нас навіть підходили люди, маріупольці, які виїхали з Маріуполя і говорили, що надзвичайно добре, що ви це робите, тому що і тут є інформаційна війна. І надзвичайно важливо працювати і на цьому фронті, так би мовити. І тому однозначно, якщо це буде вистава, яка буде розповідати про нашу сьогоднішню ситуацію, про цю війну, яка відбувається зараз.
Угу. А от що вам найбільше запам'яталося у Кельні саме як у місті?
Ну, <laughs> якщо це однозначно, це не секрет, це їх величезний собор, який є найбільшим. Ну, те, що він є найбільшим в Європі, це точно, але, здається, і він є і найбільшим в світі. Тут я можу помилятися. Він такий подвійний і...
Ну, зараз можемо бачити, так, кадри з вашого YouTube-каналу.
Так, так, це він будувався, щоб ви собі розуміли, 600 років, 6 століть будувалася ця будівля. Вона справляє феєричне враження. Ти ніби коли до неї підходиш, таке враження, що ніби це прилетіли інопланетяні. <laughs> Розумієте?
Угу.
Ну, типу, це монументальна будівля, яка просто, не знаю, напевно, що є одним з чудес світу, це точно, бо я трошки поїздив, але я в своєму житті такого не бачив. Навіть Саграда де Фамілія в Іспанії на мене справила менше враження.
Менше враження, ніж...
<laughs> Хоча там стилістика, там Гауді, там трошки інший, і вона ще будується. Але цей масштаб, коли ти це бачиш, цей масштаб, то це в тебе просто відбирає мову. Тому отут однозначно перше місце.
Пане Дмитре, якщо ми говоримо про щось спільне між театром у Кельні, так і у Хмельницькому, чи є якісь точки дотику?
Угу. Треба шукати однозначно. Ми тільки домовилися про те, що ми розпочнемо цю роботу. Яким чином вона буде зроблена, ще не зрозуміло. Ми ось буквально декілька днів тому повернулись, і в нас в театрі вже прем'єра була, а за декілька днів починається нова робота.
за Шекспіром «Ромео і Джульєта». Тобто в нас надзвичайно щільний графік. І ці точки дотику треба шукати. Шукати те, що об'єднує нас, Німеччину, багато українців там, можливо, на основі цього, можливо, ну, не знаю, але це може бути цікавий дуже проєкт, знову ж таки, напевно, грантовий, тому що це дійсно може бути цікаво. Два великих театри в Німеччині та в Україні зроблять щось таке спільне, якусь копродукцію, можливо, навіть ми зробимо частину в себе, вони частину в себе, і ми десь там зустрінемося і поєднаємо це, і все разом покажемо. Вони, можливо, на німецькій, ми на українській. Хто знає. Ну, це творчість, це треба думати про це.
Зрозуміло. Частина вашої творчості – це є саме той відеозвіт, котрий опублікували на своєму YouTube-каналі «Кишеньковий театр».
Угу.
І от наскільки сьогодні є популярним, так, ця історія, наскільки люди зацікавлені у тому, щоб побачити театр зсередини. Тому що ж, напевно, публікуєте там не тільки відеозвіти з поїздок чи з гастролей.
Ви знаєте, я вам відверто скажу, що зараз трохи закинув цю річ, але декілька років тому, коли я починав розвивати цей канал, було дійсно, був певний відклик у глядачів, бо їм було цікаво побачити, що знаходиться за кулісами, як вистава створюється, скажімо так, по той бік рампи. От, тому так, але, розумієте, дуже багато часу йде на різноманітні театральні проєкти і просто не встигаєш це робити, бо це дійсно, інколи, знаєте, здається, ну, що там записати якесь відео, змонтувати і так далі. А це насправді, ну, дуже тяжкий <laughs> тяжкий труд. Ну, власне кажучи, <laughs> ми на телеканалі, ви розумієте, про що я говорю.
Угу.
Це дуже тяжкий труд зробити навіть коротеньке відео, щоб воно було яскраве, динамічне, характерне, придумати якусь таку класну ідею. Це насправді важко зробити.
Можливо, комусь передоручити.
Так, є в нас ідея, є в нас ідея для декількох відео. До прикладу, в нас в Хмельницькому в театрі колись був дуже такий відомий актор Генріх Фігурський. І у нас в місті є навіть, здається, провулок Генріха Фігурського. І в нас з'явилася така ідея зняти невеличке таке відео для Ютубу, для каналу, піти туди і попитати у цих людей, чи знають На якій вулиці чи провулку, якщо це провулок, не пам'ятаю, і вони живуть, чиїм ім'ям названо.
Угу.
І це таки цікаво, що вони скажуть. Можливо, вони знають, а можливо, вони скажуть, так, ну, не знаю. Ну, такий, от, цікаво знаходити якісь такі формати неочікувані. А для цього, ну, звісно, треба час і треба сили, емоції. Я сподіваюся, що в майбутньому буду більше приділяти цьому часу і розвивати це. І, до прикладу, знову ж таки, вертаючись до грантів, <clears throat> є спеціальні гранти, і я теж хочу заповнити, які допоможуть це зробити, розібратися в монтажі, розібратися, нададуть якусь більш якісну апаратуру, бо я знімаю, власне кажучи, чому кишеньковий театр? Це театр, який може поміститись в кишені, це мій телефон, який я кладу <laughs> до себе в кишеню і знімаю.
Угу.
От, і, можливо, завдяки гранту отримую якусь більш якісну апаратуру, і картинка може бути якіснішою, звук може бути якісніший.
Пане Дмитре, повертаючись до теми вашої подорожі до Німеччини, так, і того, що ви побачили на тамтешніх сценах, що би, можливо, хотіли би перейняти і втілити тут, в життя у Хмельницькому у театрі імені Михайла Старицького?
Угу. Ну, я вже говорив відносно цієї історії з...
Рестораном.
Так, <laughs> ну, з рестораном це зрозуміло, і історії з шкільною виставою, це дуже цікава річ, в принципі, і інтерактивна вистава також. До речі, хотів сказати, що на одній з виставі, на якій ми були, ми бачили, що грав актор і грала людина у візочку. Тобто в неї такий спеціальний візочок електричний, так, там було 3-6 колес, і вона там їздила на ньому, і вона повноцінною була актрисою, тільки що ось на візочку. І це така залученість людей з особливими потребами до театру, взагалі це дуже важливо. І, до речі, з сьогоднішнього дня ми розпочинаємо новий проєкт, який інклюзивний грантовий проєкт, який направлений на реабілітацію військових ветеранів. Це проєкт, в якому буде низка тренінгів акторських, вокальних, хореографічних, пластичних, і в кінці кінців ми зробимо таку невеличку виставу, яка буде зі шматочків складена, там шматочок Шекспіра, шматочок якоїсь української драматургії, шматочок сучасної. І грати будуть в цій виставі ветерани українського війська. Це теж залученість така. От. Власне кажучи, от такі от моменти хотілося б переймати, коли театр стає ближчим і можливішим для будь-якої людини, не дивлячись на її особливі якісь потреби.
Якщо ми говоримо про відеозвіт, знову ж таки, повертаючись до нього, що туди не ввійшло, але про що ви би хотіли розказати глядачам?
Туди ще не війшло, тому ще декілька випусків, тому що є матеріалів багато, але я...
Ага, тобто буде ще продовження, так?
Так, буде продовження. Декілька днів я ще не встиг змонтувати, тому що, я ж кажу, ми повернулися, відразу у нас прем'єра. Запрошений режисер ставив дитячу виставу «Рапунцель». Тобто, я думаю, що <laughs> за день, два, три вже повністю викладеться весь матеріал. Я намагався <clears throat> практично все фільмувати. От ви питали про якісь відмінності, різниці. От, до прикладу, ми в нашому театрі завжди глядачам говоримо, що ми будемо вдячні, якщо ви будете там знімати якісь епізоди, тегати нас в Instagram, Facebook і так далі, що це є ніби така медійна складова для театру, коли театр завдяки оцим ось репостам, скажімо так, в Instagram, Facebook і в інших соціальних мережах, він стає більш доступнішим і відомішим для аудиторії. Всі пам'ятають цю історію з Конотопською відьмою в Тіктоці. А в Німеччині, до прикладу, практично неможливо знімати під час вистави. Тобто вони категорично. Інколи дозволяють, але треба це попередньо спитати, дозвіл, як ніхто не проти, окей, хорошо, і ти тоді знімаєш. Тобто от ви питаєте, що не ввійшло, я жалкую, що деякі моменти суто на виставі не були відфільмовані мною, тому що просто через заборону цього робити. До прикладу, в <clears throat> Кьольнській опері, коли ми дивилися виставу про супергероя, теж це вистава для дітей та підлітків, яка розповідає про те, що кожна дитина в собі має якусь супергеройську рису. І завдання дорослих віднайти цю супергеройську рису в дитині. Це теж дуже така щемлива тема для розвитку дітей. І, на жаль, не можна було знімати, тому я не мав змогу це відфільмувати і хоча б декілька кадрів показати нашим українським глядачам. І так багато, де не можна було. Інколи дозволяли, тому ми маємо такий матеріал.
Угу. От, власне, чи запрошували ви своїх німецьких колег, так, до України, до Хмельницького? Якщо так, то чи погодилися вони до нас приїхати?
Запрошували. З нами майже весь час був режисер, один з режисерів цього театру Макс, не пам'ятаю його прізвище, і ми його запрошували, він сказав, що він дуже зацікавився.
цією пропозицією. Звісно, відчувається, що є певна пересторога, бо ми країна, яка є в війні, тому, звичайно, для них це, ну, трохи є пересторогою, однак ми будемо, звісно, говорити про це і вести перемовини. Не було такого, що ні, категорично, ні, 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 ми не хочемо. Але не було, звісно, такого, що <laughs> давайте я з'їду з вами.
Але не було так, що завтра їдемо, чи з вами, так, чи з вами їдемо.
Так, так. Ну, тобто це такі робочі моменти, мені здається.
Пане Дмитре, я вам дякую. Дякую за те, що ви завітали до нас у студію. І, власне, глядачам TV7+ нагадаю, що спілкувалися із головним режисером Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Дмитром Гусаковим.